Діти, подивіться у вікно, на дворі кінець літа. Сонечко ще лагідне, але вже не таке спекотне, як у липні. Дні стають коротшими, ночі прохолодніші. Це означає, що скоро прийде осінь. А що ж відбувається на городі та в квітнику пізнім літом? На городі саме час збирати врожай. Огірочки вже поховалися у листячку, але їх ще можна знайти. Помідори починають червоніти, морква і бурячки визріли, їх викопують з землі, обтрушують, складають у кошики. А ще на грядках достигли кабачки, гарбузи, капуста. Люди дбайливо збирають овочі, миють їх, сушать і складають на зберігання. Це велика й корисна праця. Дітки, а у квітнику погляньте, як красиво, які квіти розцвіли. Так, жоржини, айстри, чорнобривці. Вони тішать очі своїми яскравими кольорами. Але й тут є робота. Треба що робити? Так, поливати квіти, видаляти сухе листячко, підв'язувати високі рослини, щоб не зламалися. А ще можна збирати насіння з квітів, які відцвіли, щоб посадити його наступної весни. Пізнім літом на городі й у квітнику гаряча пора. Чому, дітки, як ви вважаєте? Так, бо люди працюють, щоб усе було в порядку, щоб мати гарний врожай і доглянуті квіти. А ви, дітки, теж можете допомагати полити квіточки, зібрати листячко, принести водички. Праця на свіжому повітрі – це корисно і приємно. Дітки, які овочі дозрівають пізнім літом? Які квіти ще цвітуть у квітнику? Як люди доглядають за квітами? А чим ви можете допомогти дорослим на городі або в квітнику? На городі, у квітнику працюють всі і у садку, збираємо груші, моркву вмить. Влітку робота аж кипить.